Так, знаходимося ось біля грушечок, які обрізали ми, <clears throat> виходить, на початку весни. Робимо літні операції. Підійди, будь ласка, ближче. Ось дивіться, ми робили зрізи тут. Воно нам дало десь одну, десь два пагона. І, звичайно, ось так покажи, що все в грушечках у нас маємо. Наша задача, що зробити? Щоб у нас був один провідник, і то, що росте внутрь, потрібно виламати. Враховуючи, що в нас тут нічого не росте внутрь, ось у нас тільки один конкурент. Ось так просто беремо і виламлюємо під ноль. Все, ми цю грушку не трогаємо. Підійде, давай на другу підійдемо. Дивіться. Тут, виходить, у нас всі грушки завантажені. До речі, знову вертаюся до цього самого запитання, що грушки плодоносять на більш горизонтальних гілках. Чого, якщо у вас грушки не плодоносять, зробіть гілки, прив'яжіть їх до кілка, тут якийсь груз поставте, щоб вони зігнулися, тоді у вас вони будуть плодоносити. Це такі, так грушки робляться. Дивіться, у нас доступ до крони є ідеальний, всі грушки на сонечку, якщо ви бачите. Наша задача позабирати те, що росте внутрі. Ось, є в нас один пагін молодий, ми його забираємо звідси раз. Ось є в нас другий, росте строго доверху. Він нам не потрібний. Ми лишаємо більш горизонтальний і коротший. Ось наш лідер йде. Вибираємо цей, самий рівніший продовження нашого стовбура. Всі ці конкуренти ми виламлюємо ось так під ноль. Раз. Раз. Якщо лишаються коротенькі гілочки, і ми їх просто кінчиками ногті пришпілюємо. Раз. Раз. І, мабуть, ще цю. Два. Ось така ситуація. Тако відійди далі, будь ласка. Ось, в принципі, так ви повинні зробити на своїх грушках. І тоді буде урожай хороший. От підійди, опять же, от, о, ще одна гілочка є. Ось. Дивіться, росте в нас пенька з того року, що ми зрізали. Ну, тупо паралельно нашому проводнику, нашому стовбуру. Виламлюємо. Ось теж росте. Вона, виходить, затіняє наші грушки. Вона нам не потрібна тут. Ми її ось так виламлюємо. Жорстко, ось покажи, скільки ми вже виламали. Оце так нормально воно. Все, грушка має дуже хорошу форму. І опять же, ви бачите, яке навантаження ми маємо плодів. Все, глуши.